24 серпня о 12 годині на площі перед Полтавською облдержадміністрацією планують створити жовто-блакитний живий тризуб. Його приурочать 25-й річниці незалежності України. Нагадаємо, такі флешмоби проходять в Полтаві вже вп'яте. Організатори вважають, ці заходи найкраще демонструють патріотизм жителів міста.
Акції, приурочені, ну, от, наприклад, 25-й річниці незалежності України, такі як «Живий тризуб», це об'єднуючі питання саме з національним показником. Люди повинні розуміти, що ми є моноетнічна нація. Люди повинні розуміти, що ніяких у нас вправо-вліво вже від української ідеї ми не відходимо. Що ми йдемо з своєю історією.
У 2014-му напередодні свята Незалежності на сході України відбувалися найзапекліші бої. Мова про Іловайський котел. Захищаючи суверенітет держави, загинули і полтавські бійці. Тож в рамках флешмобу, кажуть організатори, відбудеться вшанування цих героїв.
У нас, знаєте, таке свято, скажімо так, зі сльозами на очах, через те, що 2 роки тому, от разом із Анатолієм, до речі, Ханком, приблизно в ці дні якраз два наших побратима, Аксьон і Хома, було багато поранених. Як нагадування на акції, яка буде післязавтра о 12 годині перед облдержадміністрацією, буде невеличкий стенд. Ми пам'ятаємо хлопців, які загинули в цьому котлі.
Долучитися до флешмобу та вшанувати воїнів може кожен. Головне – прийти в одязі, який демонструватиме патріотизм учасників. Це може бути вишиванка або інші речі такого стилю.